Вітаю, друзі! Зараз буду міняти у фільтрі мочалки. Це у нас тут три таких баді, три лампи. Це воно нижнє, ту, що я вам показувала, що я купила. Зараз буду міняти. Це процедура не дуже вам чесно скажу, така. Ах, рука болить. Зараз двома треба хвилинку. Зараз зніму. Ось, о. О, бачите, яка там краса. Ой, а запах буде зараз тут. Аромати точно не ванілі. О, отакі вони. Це вже в мертві нитять, нитчаті водорості. О, їм кабзда. Ух, і запах. О. Зараз зараз витягну, вам покажу. Ось я познімала їх. Вони вже тут такі. Воно навіть порвані, шмаття повідпадало. Всередині це зелень, зеленуха. Ну, воно таке, як от запах тупо болото. Ну, напевно, як на Росії. Ото таке. О. Зараз я його перед там е, від'єднаю ту мідну трубку і переверну набік в лівньовку. Воно все витече. Тут ще є ось у оцих є такі кульки, в них теж там набирається. І ще є ось внизу. Зараз я вам покажу. Оце його треба витягти. Зараз. О. І ще є отакий тут. Це на дні ще одні. О, бачите, який тут. О, це ще ще ці витягну. І тут їх точно так три. Отака от красота. Хто хоче там озеро, водойму, головняк. Ну що, витягла я вам ще великі ті. Зараз переверну, зілью, ці помию, а це все. Ото такі ще більш-менш можна лишити їх про запас, хай буде, я їх помию. А ці вже їм кабзда викину десь так. Ось помила. Чистенько все. Тепер на дно вкладаються отакі двойні штуки, такі великі мочалки. І ось це такі мочалки.
Ці ось так. Треба сюди, оце де дирочки сюди. Незручно одною рукою. Незручно. Вже вставила ці, ці перші дві однакової такої щільності, а третя дуже щільна. Вона така мілка. Зараз накриваю, підключаю і все. І працюю. Отак от. І буде гарнота. Головняк, але гарнота буде. Вода чиста і прозора. Ось пророблена робота. Отак стікає, щоб була краса.